Всім привіт! Ви на каналі українського блогера, і сьогодні я зроблю огляд пляжів Саранди. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, приємного перегляду! 5-та година вечора, збираюсь іти на пляж. Дивіться, як гарно зробила на голові. Сама собі задоволена. Голову накриваю, щоб не припікало і щоб волосся не псувалося. Окуляри мої подобаються, це з Македонії. Ношу. І навіть о 5 вечора я намастилася SPF, звісно ж. Зараз використовую 30-ку у вигляді пінки. Моя звична дорога до пляжу. Вже можу йти тут з заплющеними очима. Отак ходжу. Багато машин для оренди. Ціна варіюється від 45 євро за добу і вище. Дуже багато машин з позначкою Rent Car. Ось як тут, наприклад. Пам'ятаєте, показувала вам цукерки, робила огляд цукерок, як виявилося, грецьких. От тут я їх брала. І поруч Big Market, це один з найближчих супермаркетів до мене. Він такий дуже туристичний, постійно там тусня з людей.
Цей супермаркет мені не дуже подобається, але вибору у мене тут мало. Чому не подобається? Тому що постійно тут розгардіяж, товари не розкладені, і це може навіть шкодити їм, як от йогурти без холодильнику стоять, наприклад. І тут багато завжди туристів, тому черги формуються. Не найулюбленіше моє місце в Саранді, проте доводиться сюди ходити, як мінімум за котячим кормом, що беру у вуличному фалімендеріту та іншим.
Оце я так йшла на пляж. Тут біля пляжу є отакий заклад, Бульвар 90, біля нього продають м'яке морозиво. Тут такий стаканчик 200 лек коштує. Я взяла мікс, це біле з шоколадним, хочу перед пляжем зробити собі такий десерт. Можна було вибрати, щоб воно було в вафельному стаканчику чи в паперовому. Я більше люблю в паперовому. Брала таке саме морозиво за столик трохи далі, в іншому боці набережної.
Це 200, але тут і порція більша. На цій заправці, що навпроти пляжу, отут я годую фалімендері та кота, але зараз його нема. Залишила йому водичку. Сам кіт десь гуляє по котячих справах.
А я прийшла до свого улюбленого пляжу, це міський пляж в Саранді, безкоштовний. Тут така табличка з'явилася. Сьогодні сонячний приємний день, на відміну від хвильового дня, що був вчора. Показую вам, як тут бува. Дуже атмосферний вечір був, проте в моєму випадку без плавання, тому що в воду я не полізла. По-перше, хвилі на відео вони виглядають менше, ніж в житті були. По-друге, вода в той день була дуже брудною. Якось нанесло багато всього, це було видно, бруду прибилося більше, ніж зазвичай.
Прийшла на море ввечері, зараз 7 година. І вперше тут в Саранді на міському пляжі бачу такі хвилі. Виглядає дуже ефектно. Корфу трошки в димці, але наче вже не горить. Червоний прапор на пляжі, наче купатися не можна, але можна спробувати.
Це я показувала вам хвильовий день вчорашній, сьогоднішній був пейзажним, дуже красивим. Ось такі хмари нанесло, отож кожен день тут наче все одне й те саме, але є певні нюанси, які додають фарб конкретно сьогодення. Після такого гарного заходу сонця в мене прокинувся апетит та цікавість до нових місць, тому я вирішила піти вечеряти в новий заклад для себе і обрала ресторан «Ладі», що знаходиться біля порту. Для мене це Такі краї, куди я ходжу рідко в Саранді, бо живу в протилежному боці. Але сьогодні хотілося прогулятися. Цей ресторан обрала, бо він рибний, а я люблю рибні ресторани, в нього був непоганий рейтинг, і я зацікавилася, що ж там буде. Меню вже мені сподобалося, рівень цін, як усюди у місті, рибний суп 4 євро, є різотто, паста, також багато морепродуктів інших на вибір, гарна панорама міста відкривається. З нетерпінням чекала на свої страви, сьогодні хотілося овочі. Вони у мене представлені ось таким грецьким салатом. І, звісно, морепродукти. Це у нас крудо з креветок, а також мені завжди смакують добре грильовані креветки. Порції тут великі, тому рекомендую цей ресторан. Вечеря на двох вийшла 29 євро.
А зараз настав новий день, і я завітала в Квінс на молочний коктейль, тому що прямую на іншу сторону Саранди. Хочу відвідати пляжі за портом, можливо, якісь приватні, показати їх вам. І щоб дорога була не такою спекотною, зараз заряджаюся молочним коктейлем. Їх почали тут робити, тому що в перший день, як я приїхала в Саранду, саме тут запитувала їх, мені сказали, нема. А зараз українці, мабуть, ще стільки разів його запитували, що почали тут їх робити. Бачите, яка яхта запливла до нас? А я прямую зараз за порт. Оце порт, і по той бік розташовані готелі, пляжики приватні. Хочеться навідатися туди. Тут міський пляж, його частина. Люди є, я просто <laughs> не хочу, щоб потрапляли в кадр. Так, покажу. Пройшла повз порт і бачу ось таке запрошення на пляжик. Пляж Лаонда. Біч, бар, ресторан. Зараз подумаю, чи варто туди спускатись. Ось це прохід. Це буде приватний пляж, де буде платна оренда парасольок та шезлонгів, наскільки я розумію. Оцінка в гуглі у того пляжу 4,2, пишуть 15 євро коштуватиме парасоля та два шезлонги. Я знаходжуся біля спару, думаю пройтися ще, поки не заходити туди. Через дорогу тут розташований ресторан Black Marlin. Я з родичами, коли вони приїжджали, вечеряла тут. І тут знаходиться супермаркет Спар, чи не єдиний на всю Саранду. Такий великий супермаркет.
Цей супермаркет мені дуже подобається.
Дійшла до Шемо. Перевірю, може, як справи тут. Сюди, може, піду. Давайте спробуємо. Люди вже підіймаються, я буду спускатися. Тільки що в Спарі зустріла українців.
Найкраща ідентифікація відбувається саме за мовою. Коли чуєш, як люди спілкуються українською, одразу розумієш, що свої, і тривога спадає, бо інколи не зрозуміло, хто перед тобою.
Шемо Біч. Не знаю, чи я тут буду зупинятися. Ну, хоча б гляну. Ну, щось мені тут не дуже сподобалося. Дивлюся, шезлонги такі старенькі. Гальковий вхід, невеличкий, невеличкий пляжик. Думаю, по береговій лінії пройти трохи далі.
А далі, на мій смак, було не краще, бо наступний пляж був з дуже гучною музикою, просто неймовірно, ті ж старі шезлонги. Розцінки тут були написані на стенді, і зручно, що можна одразу подивитися, але зупинятися тут не хотілося. Оцей пляж мені більш-менш сподобався, і тут було багато вільних місць. На перший погляд мені здалося, що тут гарний вхід в море, на перший погляд.
Я вперше на цій частині Саранди зараз так прискіпливо розглядаю пляжі, вони на перший погляд мені всі схожі. Пішла далі від того, де музика голосно лунала, отой шарк. А так, мало чим відрізняються, усюди шезлонги одного типу, такі дерев'яні, старезні, парасольки солом'яні, немобільні, і багато місць зайнято. Сьогодні я розглядаю ту частину Саранди, куди можуть дійти пішки. І саме тут за портом лише платні пляжі, приватні. Якщо може користуватися автомобілем і поїхати кудись далі, то будуть і безкоштовні. Але ця частина вся під приватні затесана.
Я пройшла далеченько, але всі пляжі змішалися у мене в голові і були схожі один на інший. Я не розуміла, чому так далеко йду, тому що мені ж потім так далеко буду повертатися додому, в чому прикол? І вже вирішила щось обирати та десь зупинятися. Пляжі вирізнялися в деяких випадках різними шезлонгами. Ось тут, наприклад, ось такі м'які вони.
Я зупинилася біля Джоні Fish Food. Я не знаю назву цього пляжу. Ну, хай буде кодово у нас з вами Джоні він називається. Отака парасолька і два лежаки тут коштують 1500 лек, тобто 15 євро на день. Зупиняюся тут.
На другій лінії, ну, можна було і там біля моря, але я попросила подалі від музики, і мене тут влаштовує бути.
Ну, як влаштовую? Так собі.
Давайте розглянемо, який тут вхід в море. Я вже плавала і скажу вам, що вода тут холодніша, аніж в іншій частині міста, аніж перед портом. Тут вона чистіша, прозоріша, але і на міському пляжі буває так само прозора зранку, наприклад. Але тут градусів на декілька точно холодніше. І тут у воді каменюки. Це мене здивувало, тому що я думала, що тут на приватних пляжах більш так розчищено. Трошки так зайду в воду, щоб показати. Ну, а тут біля входу такі великі каменюки. Я так розумію, люди деякі приходять, просто не сплачуючи за шезлонг. Сідають на рушничок свій і, напевно, тут не дуже ганяють, на відміну від Ксаміля. Щодо хвиль, то ситуація ось така. Середні, я б сказала, не критичні хвилі. Вода чиста, є вільні місця. Але чи варто воно з моєї частини міста ходити сюди, платити за оренду, не знаю, тому що на міському пляжі менше каміння. Прийшла трохи правіше від свого розміщення. Так, тут люди сидять на березі і ніхто їх не ганяє. В плані, що вони не сплачували за парасольку та шезлонги. А ще мене так трошки здивувало, що я не побачила душові на цих платних пляжах, то нема переодягалень. Як на мене, це мінус. В чому тоді прикол платного пляжу? Де переодягатися? Як в туалет сходити? Ну ось, наприклад, оця частина, де я зараз, це кінець пляжу. Я не бачу душові. Бачу лише кафе. Ну, в кафе є вбиральня, але це ж не пляжна вбиральня. Це кафешна.
Єдине, що мені сподобалося тут, вірніше, хто мені сподобався, то це був цей пес. Він безпритульний, спав під шезлонгом, це цуценятко 3 чи 4 місяців. І от з ним я добре провела час.
Цуценятко виспалось, потім, коли прокинулось, я пропонувала йому воду. Не придумала нічого краще, аніж запропонувати йому випити води з мого кроксу, тому що це була єдина ємність, яка була доступна для мене. Сонце, я розумію, що тваринам теж треба пити. Потім пригостила його котячим кормом, був у мене пакетик. І оце найкращі емоції від пляжу. Отже, великих переваг для себе тут не побачила і пробула лише декілька годин, а не повний день. Мені подобається пляж, що знаходиться біля мене. Просто безкоштовний міський пляж Саранди. Але і тут варто було побувати. Потім я прийшла в заклад, який вам вже показувала. Сьогодні вирішила тут пообідати, де вчора вечеряла. А після цього пішла плавати на свій пляж. Побачимось в наступних відео.